Міста. Це ми, скажімо так, це не відноситься до плати за землю або орендної плати безпосередньо, яка стосується зонування. Деснянський район, Хрещатик, там від метр квадратний і інші кошти в різних ставках. Ставка встановлена Київською міською радою. Нерухомість – це 1,5%. Тому ми просимо, щоб ви внесли зміни, вже, як я сказав Ярослав Ярославович, ми його підтримуємо, підтримуємо вас, шановні колеги. Але на сьогоднішній день податковим кодексом звільняються всі державні підприємства, безпосередньо, що стосується у нас, це музеї, там дитячих будинків, підприємства, які дотуються виключно з державного бюджету або з місцевих бюджетів, вони і так звільняються податковим кодексом. Відповідно, ми це пропрацюємо ще раз із комісією, надаємо свої пропозиції для того, щоб рухатися в цьому напрямку. Тому що втрати, якщо порахувати, це колосальні. 102 це 102 юридичні особи, які подали декларацію з нульовою ставкою. Скільки є ще, якщо ми звіримо з реєстром, скажімо так, державним нерухомого майна і ті, що мають у власності ці приміщення, на сьогодні ми порахувати не можемо, тому що наразі в нас такої інформації немає. Тому прошу підтримати. Що стосується по платі за землю, ми зараз донарахували, хто зняв на період дії військового часу в зв'язку з наказом Міністерства реінтеграції щодо територій, на яких велися, ведуться бойові дії або засмітнені вибухонебезпечними предметами, ми донараховуємо штрафні санкції. Чому? Тому що, по-перше, це наказ, а не постанова, як прописано в Податковому кодексі. Місто Київ, воно є в тому наказі, але стосується виключно внутрішньо переміщених осіб. Є роз'яснення Міністерства фінансів, військової адміністрації, що це не застосовується в цілях оподаткування. Тому податковою максимально вживаються всі заходи щодо донаповнення. У нас вже 300 мільйонів нараховано штрафних санкцій, ну так само і мобілізовано оплату місцеві податки і збори.
Дякуємо вам, Михайло Олександрович. Прошу.
Шановні колеги, ну дуже просте питання до всіх. Ви маєте, думаю, знаєте і розумієте це, щоб економіку якось розвивати і підтримувати, потрібні три речі. Робочі місця, робочі місця і знову ж таки робочі місця. Щоб вони з'являлись, потрібні інвестори. У всьому світі йде зараз боротьба фактично за інвесторів, які вкладають кошти в економіку, вкладають кошти в розвиток, в створення і так далі, і так далі. Кожне робоче місце від виробництва створює три робочі місця з приводу, наприклад, там, спортзалів, кінотеатрів і так далі, в сфері послуг. Тому у мене дуже просте прохання, щоб не відволікати вас і напрацювати дієвий механізм залучення інвесторів, в тому числі в викуп земельних ділянок, вкладання в економіку Нашого міста і України. Створити робочу групу на засіданні вашої комісії з залученням всіх представників фракцій і напрацювати, бо у нас від інвестиційної діяльності, там я дивився надходження, там 7 мільйонів, ну, колосальні цифри, які щодо надходження до бюджету міста Києва. Розумієте, у нас ми володіємо величезними активами і просто нераціонально використовуємо зараз. От Валентина Миколаївна зазначила, там ті, хто звертаються, наприклад, за викупом земельної ділянки, отримали дозвіл, зробили експертну грошову оцінку, а ми не можемо її рік затвердити. І фактично вона втрачає чинність, і знову ж таки це втрати до бюджету. А всі ж інвестори дивляться на нас, розумієте? Всі дивляться на міську раду як на столицю, як локомотив в цьому питанні. І якщо так приймаються рішення, то, звісно, ну, інвестори відмовляються вкладати кошти в економіку. Ми фактично в усіх країнах борються за інвестора, а ми їх просто-напросто так відштовхуємо. Тому дуже просив би вас все ж таки створити робочу групу з залученням всіх представників фракцій і напрацювати такий механізм, як якомога, ну, інтенсивніше, швидше залучати інвесторів до саме викупу земельних ділянок, до сплати за орендну плату і податку на землю. Дякую.
Дякую, Михайло Олександрович. Володимир Михайлович Ріпік, я вас абсолютно підтримую, Михайло Олександрович. Ми маємо створити, у нас тим більше зараз Наталія Олеговна кудись пішла, але у нас в програмі дій, зокрема і Департаменту економіки і інвестицій, записано один з пунктів, це пункт номер 3, наскільки мені здається, це створення інвестиційно привабливого міста Києва. Тобто про яку інвестиційну привабливість буде йти, коли ми рік не можемо затвердити експертну грошову оцінку. Володимир Михайлович, прошу.
У мене два питання. Ну, можливо, питання, можливо, мої питання наведуть на якісь пропозиції. На етапі введення податку на нерухомість в місті Києві актуальність Державного реєстру нерухомості оцінювалась нами у 18%.
Пані.
Я, до речі, пропонував би запросити до робочої групи обов'язково департамент архітектури, тому що я думаю, що в питаннях якраз саме нерухомості є їхня і позиція, і визначальна функція. До Державної податкової служби. Як ви оцінюєте зараз наповнюваність Державного реєстру нерухомості, які є підстави для нарахування податку, і первинна, по суті, дія нарахування податку? Це перше питання. І друге питання. В контексті плати за землю і оренди землі ми неодноразово ставили питання щодо уточнення в декларації, вірніше так, не уточнення, а щодо прив'язки декларації не тільки до суб'єкта господарювання, а й до кадастрового номеру земельної ділянки, щоб було розуміння, чи за конкретну земельну ділянку заплатив суб'єкт чи ні, тому що земельних ділянок одного суб'єкта може бути декілька. Наскільки ви бачите технологічну можливість реалізації все-таки цієї ініціативи з боку і Департаменту земельних ресурсів, і Департаменту фінансів міста Києва? Дякую.
Дякую, Володимир Михайлович, давайте можемо зробимо таким чином. Знову ж таки, Після засідання нашої комісії розійшлемо на всі фракції листа з пропозиціями створити дану робочу групу. Об'єднаємося, також запросимо виконавчий орган, запросимо представників Державної податкової служби, запросимо представників комісії з питань містобудування, архітектури та земельних відносин. Тобто всі, хто захоче, і будемо створювати такий дієвий механізм. Я хочу ще депутатам сказати, що Наталія Олегівна попросила відтермінувати її питання, які стосуються інвестиційних конкурсів, положення про інвестиційні конкурси. Тому роботи у нас є дуже багато. Є пропозиція наступна: взяти інформацію Департаменту фінансів, Департаменту земельних відносин, Державної податкової служби і голови комісії з питань бюджету, з питань землевпорядку, архітектури, містобудування та земельних відносин до відома і запропонувати депутатським фракціям створити робочу групу з напрацювання дієвих механізмів наповнення бюджету міста Києва з залученням всіх заінтересованих сторін. Підтримується така пропозиція? Да, прошу голосувати. За 17, проти 0, утрималось 0. Рішення.